Всім привіт, друзі! Смачно і недовго. Тож, для рецепту нам знадобиться куряче філе, порізане, відбите молоточком. Я його посолила, поперчила. Ви можете використати, які приправи вам подобаються. Це будуть рулетики. Далі ми натираємо морквочку. Я надрібно натерла, ви можете трошки грубше, якщо вам подобається. Цю морквочку ми змішуємо з тертим сиром. В рецепті був вказаний моцарелла, здається. Я використала звичайний плавлений сир. А також нам потрібен вершковий сир. У мене такий. Все це потрібно ретельно перемішати до однорідної консистенції. Інгредієнти тут не вказано, скільки яких. Тож все беру на око. Перемішую. Також нам знадобиться петрушка. Небагато. Додаємо до нашої начинки і все ще раз ретельно вимішуємо. Ось така суміш у мене вийшла. Тепер цим я буду перемащувати наші рулетики і запікати. Отже, ставимо наше філе відбите, намащуємо нашою начинкою і закручуємо у рулетик. Так. Приблизно ось так він буде виглядати. Я використовуватиму не духовку, а аерогриль. Застеляю фольгою і викладатиму рулетики один попри другий. Готовий результат виглядає приблизно ось так. Тепер ставимо це в аерогриль на 30 хвилин запікати. Приблизно. Отже, мої рулетики зробились отакі. Тепер треба присипати їх ще трошки тертим сиром і поставити ще на 15 хвилин аерогриль. Я запікала їх 20 хвилин. Буду бачити, що з того вийшло. Бо я подивилася, що півгодинки, мабуть, в аерогрилі буде забагато. Я присипаю їх тертим сиром і ставлю ще на 15 хвилин аерогриль. Наші рулетики готові. Подивіться, яка краса вийшла. Отже, ми їх розріжемо. Я покажу, як рулетик виглядає зсередини. Так. Ось така смакота вийшла. Він з вершковим смаком, дуже такий ніжненький.